Віл, як побачив цей дім у застосунку, подумав, що гозеров бажання і Я подумав, що так назвали, бо в цю віддалену місцину усі Ой, їдуть, що по слухай. Я думав так само. Ми генії. Типові мужики. Ви любите грати в ігри. Райко. Куди б ви не пішли, кого б не зустріли, усі ведуть свою гру. Ми забронювали цей дім на вихідні. Здається, ми також забронювали збиралися побути наодинці, а натомість тут паролів. Вона нічого. Ти він теж і ти гарня. Сприймай це як можливість довести що кохаєш... поки вихідні не скінчилися. Та як поїдеш зараз, ...то деяких речей про нас із тобою ти ніколи не дізнаєшся. Таке враження, що сюди заманили. <плес> Кохання дуже нагадує гру в шахи. <плес> Хочеш знати, що буде, як програєш. Сиро бажання. Лише в кіно з 9 жовтня.